Ми взяли нагетси, картопля. Гуляти по Land of Legends. Поїли, все, щасливі. Треба було собі весільну сукню брати і фотографуватися, Юля. Це не спасе. Швидше заміж не вийдеш. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся на Майдані, з якого відправляються автобуси до Белеку. Перший автобус звідси йде в сім тридцять ранку і останній об одинадцятій. З Белеку перший виїжджає в шість сорок і останній в дев'ять тридцять. Це Белек, Кадрія в десять. Дуже рано, я не знаю чому. На жаль, якщо ви хочете поїхати в готель Land of Legends і подивитись там безкоштовне шоу, назад вам прийдеться їхати вже на таксі або своєю машиною. Не знаю, чому так не продумано, або навпаки, дуже сильно продумано для того, щоб і таксисти також заробили.
Ця зупинка називається Мейдан. Ви сюди можете спокійно доїхати трамваєм через те, що зараз відбувається ремонт. Ви трамваєм доїжджаєте до Доу гаражі, сідаєте на спеціальні безкоштовні автобуси, які довозять вас прямо сюди. І тут ви знову пересаджуєтесь на трамвай, якщо вам потрібно до аеропорту або до Експо. До Кадрі квиточок коштує п'ятдесят лір, до Белеку п'ятдесят два, до Боаскенту п'ятдесят сім. Я працювала в Белек-Бічі, в Боаскенті, і всі думали, що це Білек. Такі в них хитрі.
Привіт, ви подивіться, який у мене кептарик в Асамі. Нам видали фарби, кепки, і Юля зробила український прапор. Ми зараз з вами знаходимося в Land of Legends, відомий готель, куди можна заходити безкоштовно, коли захочете. І наскільки захочете. Тут гарні русалочки зверху і знизу йдуть. І замок. Звичайно, ввечері дуже гарна підсвітка йде, але, напевно, ми сьогодні подивимося лише, як цей готель виглядає вдень. Така величезна територія. По карті є і лунапарк, і аквапарк. Не дешеві, але цікаві. І цей автобус для діток, але дорослі також можуть сідати. За десять хвилин, щоб на ньому прокататися, ви платите двісті лір. Тобто до Макдональдса чи до звідки там. Я думаю, що ми сьогодні з вами так я пройдемося пішки, да? двісті лір, нічого собі. У нас Нептун тут. Йотто суші. Я думаю, чомусь, чомусь вони не працюють, можливо, ввечері. І пішли всі магазини, які лише можна уявити. Тут зазвичай проходять концерти. Проходили магазин Зекі, далі А Д Л. Самі останні колекції знаходяться саме тут. Тут ставлять сцену. І всередині нічого нема, там можна переодягатися чи, ну, ставити апаратуру. Тобто там просто службові приміщення. Я зараз подивимось, скільки коштує тут піде. двісті сорок дев'ять лір з сиром, двісті шістдесят, ні, ну це взагалі ціни. двісті сімдесят чотири, це як курочка тавук.
Картопля просто сто чотирнадцять лір. Ну, я показую, щоб ви розуміли, які тут ціни. Дуже високі. Ще коштують сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять лір, сто вісімдесят п'ять. Ну, тут, мені здається, вигідніше всього брати. Правда, ще треба запитати, який розмір. Це ж може бути на orta boy patates. Мені здається, тут більш-менш е, нормальніші ціни. Що це за кафе? Е, Лузіана Kitchen. Ми взяли нагетси, картопля е, і дві коли. Це коштує двісті шістдесят п'ять лір. А я взяла отакий бургер теж з нагетсами, картопелька і одна кола. І це коштує сто сорок п'ять лір. Там були інші варіанти, але їх не було ті, що дешевші, були тільки ті, що дорожчі. Ну, побачимо, як тут готують. Ну, картопля, мені здається, що смачна має бути. Колечка з цибулі, ще нагетси були дуже смачні. І от ці крильця, да, оце таке гостре було, що я зараз плакала. Дуже-дуже гостре, тому будьте обережні. Ми їли, тому що тут дешевше. Ну і, в принципі, смачно, тому що тут курка. А от Бургер Кінг, там, ну, вже м'ясо і там дорожче. Гуляти по Land of Legends. Поїли, все, щасливі. Fine Market, навіть не знаю, що це за маркет. Cottage. Some Night. Це шкіра і взуття, і сумки. Кілі. І тут вже Водафон. Я вам казала, що тут можна переодіватися, всередині вже все. Тут теж зайняли місця. І ми виходимо на площадку. На майданчик. З вами на майданчик з каретою. Все. Принцеси ви мої. Golden Rose, L C Waikiki, Sun City, Floor. Коротше, всі, практично всі. Магазин тут є, і М К репетиція шоу проходить. Ті коні і вежа. В будівлі знаходяться люди, які живуть в цьому готелі. Тобто, звичайно, більшість тут гуляє, але є люди, які живуть. Скільки це коштує, чесно, краще запитати. О, наречена, бачите, нам повезло. До речі, дуже гарна думка, тому що всі фотографуються на морі, ще десь. А отут це взагалі класно. І ще одна наречена. Мені здається, це недавно з'явилося. Такого раніше не було. Треба було собі весільну сукню брати і фотографуватися, Юля. Це не спасе. Швидше заміж не вийдеш. Куди без нього? Він всюди. Це дуже круто. Тому що всі гуляють собі, знаєте. Ну, захотіли, сіли поїсти, ні, просто гуляють. Це дуже гарна задумка. Плюс усі магазини, які тільки можна взагалі в Анталії знайти. Епекйо, Лакоста. Звичайно, проходить шоу, відчиняються ворота. Ну, тобто, в принципі, місця дуже мало для того, щоб якось зробити якусь велику постановку.
Я думаю, чому ніхто не залазить туди? Ну, тому що тут загорожа. Тому Point тут є. Ой, ну все, подивіться, оце все світиться, уявляєте? Можливо, навіть коли ми будемо повертатися, і воно все буде світитись. Network, Poland Shark. Тут теж гарно. Магазин Мачка. Це та сама компанія, що і Пекйол, і Twist, але Мачка вона найдорожча. І вона є лише тут, більш ніде. Ну, я маю на увазі по Анталії. Взагалі не подивилася, що з цієї сторони також є магазини. Коротше, один великий торгівельний центр. Але е, ніби, знаєте, вулиця, і воно приємніше сприймається набагато.
Зараз пройшли
Весь Land of Legends тут закінчується. Ввечері починається шоу саме тут. Музичні фонтани вмикаються, е, танцюристи починають танцювати, акробати, і потім всі сідають на от такі каної і пливуть там, де ми з вами починали йти. І всі люди переходять, дивляться шоу. Зручно, тому що багато каное, багато артистів, різні костюми. Кататись на цьому човнику за одну людину ви маєте заплатити сімсот п'ятдесят лір.
і від
шість-сім хвилин на от таких човничках за одну людину. Від нуля до чотирьох років безкоштовно. сімсот п'ятдесят лір. Мені здається, в Венеції дешевше. Я не знаю. Напишіть, хто катався у Венеції, скільки там коштує прогулянка. Мат, Наутіка. Теж я не знаю цього магазину. шістдесят відсотків знижки. Ну, це таке. Едвардс. Навіть не знаю, Марк Анталії, чи є ці магазини. Так, дивитися магазини, я не бачу, щоб багато щось купували. Більше все-таки людей ходять, гуляють. Хлопці будуть плавати чи що? Це прикол. А, дивіться, човник пливе. Так вони швидко, думаю, як це вони за шість-сім хвилин можуть туди доїхати? Тому що на моторі. І попливли.
Коли
Аквапарк, я думаю, так. Відкривається в десять, закривається в сім. На воротах ніхто не стоїть, тому що всі виходять з аквапарку. Знаходяться каси і далі ми вже не зможемо пройти турнікети. Ви громадянин Туреччини або у вас є віза на проживання, ви платите за вхід у аквапарк тисячу вісімсот п'ятдесят лір. Якщо ви іноземець, то коштуватиме це задоволення вісімдесят доларів. Для дітей від чотирьох до дванадцяти років шістдесят-шістдесят п'ять доларів і від нуля до чотирьох безкоштовно. Ну там для маленьких самих, там навіть немає, ну, на чому кататися. Ну, наскільки я знаю, не заходила, не бачила. Немо знаходиться. Ну, гарне оформлення. І видно звідси частину аквапарку і лунапарку. Зроблені дерева, ну, верніше, вирощені. Це ж вони спеціальні, е, я думаю, ставлять пристрої, щоб вони саме отак плели. Тихенько починають вмикати світло. І ось там повністю вже все сяє.
Гарний, гарний готель. Якщо у вас є можливість, заїдьте, подивіться. Уявляєте, запитала в охоронця, одну ціну мені сказали, а зараз хлопчина каже, через те, що вересні будуть вересневі ціни. І за одну людину дорослу, за аквапарк і лунапарк, це все разом тисяча п'ятсот лір, якщо є віза на проживання, що ви громадянин Турецької Республіки, і дитина тисяча двісті лір. Якщо е, іноземці, то шістдесят п'ять доларів і п'ятдесят доларів.
Ну, доларів.
Це справжнє місто. Все, люди приходять гуляти. І я гадаю, ті, хто живуть в Белеці, можуть тут гуляти кожен день. Дуже весело і цікаво. Коли ви виходите з Land of Legends напроти, от якщо туди їхати, будуть тут люди стояти, автобус чекати, а якщо назад, то десь назад буде зупинка, ми йдемо туди. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку. Розповідайте, будь ласка, про мій канал своїм рідним і друзям. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Слава Україні! Героям слава!